Привіт, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі клює юа. Сьогодні з товаришем їдемо на риболовлю. Поки що не знаю, планується типу зловити якогось коропця, бо знаємо, що в тій водоймі він є. Але намагатися зловити треба хоча б якусь рибу, бо останніх п'ять рибал, чотири рибалки цього року були просто нульові в мене особисто. Тому хочеться, закинемо на коропа, спробуємо, посидимо, бо він там є на кукурузку, може клюне. Не буде короп, попробую на баса трішки покидати, бо він там теж є. Погода гарна, така собі майже середина в... квітня. Середина квітня. Тому, можливо, щось та й вдасться зловити. Ось так, друзі, доїжджаємо до водойми, зараз вам покажу, як це все виглядає. Приїхали. Приїхали, друзі, на Бьорнабі Лейк. Дивіться, тут зробили якусь таку доріжку. Welcome to Be- Це, коротше, якась просто стежка для прогулянок біля Бьорнабі Лейку. Прогулянки тут дуже популярні. Такі на вихідні дні сімейні. І попереднього року, десь в кінці літа, ми ходили з Андрієм в цій місцевості. Тут не було взагалі нічого. Тут просто були отакі кущаки, хащаки, не, якими не пробратися, бо тут всюди бачу, що вода стоїть так. А зараз, а зараз дивіться, ми навіть не, не були тут просто півроку, і тут вже така гарна доріжка. І якась, я не знаю, ну не супер прогулка, прогулочна така зона. Подивіться, ці кущаки не дуже гарно виглядають, але, але для чогось вони це побудували. Андрій каже, що читав новини, що тут буде міст проходити через Бьорнабі Лейк на ту іншу сторону. Зараз подивимось, куди ведеться стежечка. А привела нас ця стежечка, друзі, на ось такий пірсик. Дивіться, і вже сидить навіть рибачок, ловить якусь рибку. Ось так. Дивіться, водойма в центрі міста. А тут дивіться, як гарно гори видно звідси. Я думав, що Ванкувер в цю пору року вже зеленіший, що багато зелені. А насправді таке, знаєте, якісь деревцятка тільки починають появлятись листочки, і в загальному виглядає як степ такий якийсь. А ось ця платформа, де ми зараз з вами йдемо, вона була зачинена попереднього року. Воно, напевно, було вже все готове, але вона була зачинена. А зараз і вже тут можна. Дивіться, просто якесь звичайне озеро, а біля неї набудували вже скільки такого комфортного, де ти можеш собі постояти. Вон хлопець якийсь, я бачу, твічує щось чи що. Постояти, половити рибку. Тут дуже багато є коропа і баса. І я особисто бачив цього коропа на одному з відео. Два кабана. Може, цей нам покаже, як треба правильно їсти. А ну давай, кабась.
Їсть землю, їсть, муляку, хоп, виплюнув. Він собі, типу, походу, їсть і постійно фільтрує. Що їстівне, може, залишає собі, чи як це працює. Я знімав, знімав це, це було на іншій стороні цієї водойми, десь ось там. Його можна тут ловити, але не так все просто. Треба знаходити ключики. Гарно вони просто зробили, <laughs> уявіть собі, дивіться, просто якийсь, як не знаю, як взлітна смуга. Як аеропорт просто побудували біля озера. Це прикольно. Друзі, прийшли ми знов на це місце. Вирішили прийти на такий новий для нас рибацький спотик, бо ми одного разу рибалили на цій платформі, ну на іншій потім з того берегу на травичці сиділи. Зараз побудували щось нове, хочеться побути тут. Окрім цього, десь заходити е, в такі оці місцевість, таку, знаєте, дикої природи зараз без чобіт і без костюма рибацького важко, бо воно все таке мокре, дуже багато води і трави. А в загальному хотів я поїхати на, лі... на рибалку на осетра, купив я собі вже вудку класну. Для осетра можна робити великий такий дальній закид важкими такими ванта... ван... грузилами. Але товариш не хоче на осетра, хоче поїхати на Бернабі Лейк, спробувати зловити карпіка туди-сюди. І приїхав я, можна сказати, сьогодні заради нього. Бо приїхав, він там хоче попробувати, знаєте, на якусь донну оснастку, спробувати на кукурузку. Купили якоїсь, мені здається, він купив пареної кукурузи, ось такої. Чи це парена, чи яка це, коротше, напишіть, хто знає. Ось, коротше, ось така кукурузка ще. Дивіться, ось така кукурузка ще консервована. І будемо намагатись зловити коропа. А там далі буде видно. Він не хотів зі мною їхати на цього е- осетрову таку рибалку, тому наступного разу поїду, напевно, сам. А зараз будемо намагатись зловити щось тут. Ось таке, друзі, дивіться, взявши бойлики для товариша, може він захоче закинути. Що ж я не зроблю заради, дивіться, Андрухи. Хоче чоловік на коропову рибалку. Зараз йому навіть ще дамо якесь грузилко. Дивіться, є ось така кормачок, є просто грузилко, куди не треба нічого забивати. Ось таке. Тобто щось знайдеться. Дивіться, навіть сигналізатор покльовочки є, поплавочки. Є отака вудочка, така легесенька. Дуже класно, мені вона подобається. шість, шість метрів тридцять сантиметрів її довжина. Кінчик такий тонюсінький, ну просто краса. Покажу вам зараз. Подивіться, дзінь.
Подивіться просто на цей кінчик, яке воно ту-, ой, сховався. Яке воно тонюсіньке. <laughs> Хотілося б на нього щось витягнути. Вудка прикольна, коротенька, класна, шість тридцять метрів. Метрів. Ось так. Що, розкладаємось, друзі? Розкладаємося. О, до речі, дивіться, що вам ще хочу показати. Сьогодні я в футболочці Palmer Life. Мій товариш Павло зі своєю дружиною Анічкою подарували мені таку футболку півтора роки тому. Тому сьогодні оце вдіваю її офіційно перший раз, зафіксовую це на відео. До речі, в Павла сьогодні день народження, тому якщо дивишся це відео, вітаю тебе ще раз з днем народження і всього тобі найкращого. All the best! Отак, Павло. З нюшкою тебе дякую за гарну футболку. Сьогодні буду кайфувати в ній. О, до речі, хто не знає, в мене є оце live-канал Palmer Life, залітайте. А рибалимо сьогодні.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Подобалась мені, друзі, ця вудка. <laughs> Коротше, в Андрюхи таке саме було. Все-таки це якась бляха, якась така, знаєте, не дуже якісна вудка. Я її просто за кінчик потягнув на себе, трішки грузило і дивіться. Коротше, поплавок хотів трішки підтягнути. Кінчик дав пере-, перенавантаження і отак в мене просто він зламався. Дивіться, це просто неадекватія, тому що якби якась риба клюнула там, я не знаю, від кілограма чи і більше, то це, напевно, отак воно би сталося в воді. Це трішки неадекватно. Тому, якби в мене була ще якась ізолента, можливо, можна було якось би пофіксити зараз. А так, я буду намагатись, напевно, ловити баса. Поки в Андрія не побачу суперкласного короп'ячого кльову, буду пробувати зловити якогось, можливо, тут хижачка. Ось так. Тому, що? Професіональний рибак вже наловився, як то кажуть, коропа. Будемо приступати до іншого вида риби. <laughs> О Боже. Рибалка на дропшот може виглядати навіть так.
Ти не сказав, що ти випив два пива?
Я випив два пива.
<laughs>
У Андрюхи тільки що на кукурузку була покльовочка. Прям, прям скуп, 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 скуп. Таке, що, знаєте, як не супер крупне. Цікаво. Ні, нічого немає. Але була покльовка, і це дуже-дуже приємно. Тут біля нас, як бачите, дуже багато рибаків. Як дуже багато. Раз, два, три, чотири, можна сказати. І всі ловлять на кукурузку. Ні в кого нічого поки що не клює, а в Андрюхи на таку донну оснастку клюнуло. Ця водойма дуже така вся в водоростях. І грузило, і кукурузка, і все в такому дрібному, в дрібній такій травичці якійсь старенькій, тогорічній, чорній. Але приємно, що була покльовка. Це прям, прям вау! Класно. Але все рівно якось трішки так, знаєте, сумно щось немає. Немає рибки і не ходить, і не клює. Рибаків багато, ні в кого немає ніякого результату. Це свідчить про те, що вона справді не бере, а не тільки, знаєте, в нас ніс не бере. Отак. І там весь пірс теж такий забитий рибаками. І ніякої активності немає. Коротше, в Андрія дві покльовки, реалізації їхньої не було. Сьогодні по рибалці.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Привіт, друзі! Шоста моя рибалка. О, дивіться, літачок. Вау, так низько летить.
Знаходжусь зараз недалеко біля, коротше, у Ванкувері, біля Річмонда, тут аеропорт. Коротше, випробовую сьогодні свою вудку дванадцятифітову на що? На осетра. І мені подобається, що вона така довга, але я помітив, що все рівно кінчик за-, зам'який для такого великого вантажику грузила. І думав, кидати буде трішки легше, а все рівно бачу, не все так просто. Коротше, зробив я ось такий холдер під вудку. Забив його тільки що ось так в пісочок. І надіюсь на якусь покльовку. Коротше, те, що ця рибалка буде вдалою, я не можу. Е, якось так, коротше, не сильно покладаю великі надії, але все рівно маю дві годинки якихось половити. Зроблю якихось один, два, три закиди і подивимось, може, та й щось вдасться зловити. Шкода, що я тут сам, <laughs> самому не дуже просто. О, так кінчик гнеться, йолки-палки, уявіть собі. Ну, представте зараз бабах. Це було б дуже круто. Коротше, самому не дуже, напевно, легко взагалі виважити осетра, тим більше його якось там пізніше можливо поміряти чи ще щось. Але це вже таке, це не головне. Головне, щоб він клюнув і поборотися трішки з ним. Все інше це не настільки важливо. Тому чекаю покльовку. Отак, друзі. Дивіться, друзі, які рибачки-романтики. Якийсь струмочок тече отакий. Впадає він в Фрейзер. І ось такий захід сонця. <laughs> В хмарку сонечко заховалось, зараз буде виходити з неї. Не вистачає тільки кльову. А в загальному все дуже-дуже гарно. Там постійно тако жух, літаки сідають. Прикольно. Захід сонця, така собі дикий кусочок природи у місті. Біля цієї річки не дуже так гарно виглядає оце таке болотце. Болотце, але все рівно так прикольно, такий собі бережочок, пісочок, такий острівець, захід сонечка. Романтика така. Дивіться, пропливається кораблик цей. І що він за собою приніс? Дивіться, що робиться з кінчиком. Угу, покльовочка! Ніби що на морі. <laughs> Ого! Баба! Оце клас, метрів шістдесят, вау! Оце закид, я вам скажу, друзяки. Товариство, оце закид був. Це вже не хухри-мухри. чотирнадцять унцій. чотирнадцять унцій помножити на двадцять вісім. чотирнадцять на двадцять вісім помножити, будете знати. Це велика вага. Дивіться, такий маленький якийсь бобік. Візуально, дивіться, що тягне. Це просто. Скільки ж там вагонів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мінімум десять вагонів тягне. Дивіться. Ого-го-го-го. Ну все, друзі, майже пів дев'ятої. Рибалка на сьогодні закінчена. шість нуль. Ось так. Добрий день, друзі, мене звуть Андрій. Сьома рибалочка в нас цього року. І ну не можу сказати, що вона прям рибалка-рибалочка, бо я, дивіться, по-перше, я тут свою маленькою принцесою, яка носика замастила собі фломастером. І в неї така вудка, дивіться, з такою, покажи, покажи, дось, свою блешню, покажи. Дивіться, от з такою блешньою сьогодні мій бусик маленький буде ловити рибку. Так, доця? Будеш ловити рибку? Будеш? Ти серйозно налаштована? Ти ліцензію купила? Добре. І цей. А я зараз дощик, того не дуже спішу виходити на двір е, з малючком, щоб вона не намокла. Але трішки на якихось десять-двадцять хвилин зараз вийдемо. Я, дивіться, собі купив ось таку котушечку мультиплікатор, буду вчитись нею ловити. І до неї купив ось такого спінінга невеликого, два десять, п'ять, п'ять двадцять грам тест в нього. І він, типу, якби, бачите, теж, коротше, під мультиплікатор. І він такий travel спінінг складається, бляха, з, з п'яти частин. Дуже такий зручний. Ось зараз такою жабкою спробую позакидати трішки по ось тих таких водоростях. Бачите, по ліліях.
Можливо, якийсь басик вчіпиться, але в загальному хочу взагалі зробити свій перший закид цією ось такою мультиплікаторною катушкою, бо кажуть, що вони дуже ними важко ловити, вони путаються сильно. І мені просто, як мінімум, цікаво отак декілька закидів зробити. Плюс трішки подихати свіжим повітрям, з донечкою провести час. І будемо йти зараз рибалити. Доця, ти готова? Готова? Добре. Дивіться, все-таки, бачите, дощик зараз не проходить, він же, напевно, хвилин двадцять. Вийдемо хоча б десять-двадцять хвилин, позакидаємо, бо в мене мій, моя принцеса, дивіться, в, чоб, в чобітках. Бачите, в неї чобітки тут. Нозя, чого, чого нозя гола, Кетя? Чого нозя гола, га? Зараз сховаємо цю нозю голеньку, щоб вона не була. І підемо рибалити. Вдінемо капюшончика і підемо. Ти вже хочеш виходити, да? Хочеш виходити вже? Добре. Ой. Ой. Ой, та не можу відкрити. <laughs> О, дивіться, і Мілусик їла такий маленький перекус, називається Golden Fish. Золота рибка. Тобто зараз по-любому щось ловимо. <laughs> Просто подивіться на цього малого рибака. <laughs> З блешньою йде малий рибачок. Доця, почекай, тато тобі зараз допоможе, допоможе трішки звільнити твою жилку, щоб ти могла спокійно ловити. Почекай, Кить. Крути, крути! Дивіться, який в мене малий рибак, подивіться. Вона краще за мене справляється. Подивіться на малого рибака. Вау, молодець, доця! <laughs> Оце ти рибак! Тільки в воду не заходь, Киця, в воду не заходь. Щоб ножки не були мокрі. Коротше, одного, один раз вже в мене запуталась ця катушечка, треба постійно тормозити. Це не як ти, на таких, як, знаєте, як на радянських ти закидаєш. І, по ідеї, потрібно постійно підтор-, підторможувати, щоб не було бороди. І ще оцей малюк мені допомагає, тому дуже-дуже гарно в мене виходить. <laughs> Не можна назвати якоюсь рибалкою, але тим не менше трішки по ліліях там кидаю, можливо, зараз щось та й схопить мене. Це ж таке, знаєте. Доця, не залазь так глибоко в воду, киць. Не залазь глибоко в воду, добре, котик? Що, котик? Давай. Давай, давай, тягни, тягни ту рибу, молодець, ура! <laughs> Чемпіон малий. Доць, крути котушечку, крути. Крути, крути котушечку, Мілусь.
Доброго раночку, друзі. Не знаю, яка сьогодні по рахунку рибалка, напевно, восьма. І зараз приїхав з товаришем на осетра. Гарне сонечко. Погода класна, дивіться, скільки зелені вже. І купив я оснастки. Покажу зараз вам. Не пам'ятаю, як вони називаються. Цей вид риби, це в нас вугер, якось ель, коротше. Дивіться, яка в нього мордочка тут дивна. <laughs> Коротше, ось на це кажуть, що це прям делікатес для осетра. На це теж ніби він бере, тому сьогодні будемо пробувати. Окрім цього, сьогодні будемо готувати навіть щось трішки. Смаколики якісь такі на природі, відносно природі, бо ми в місті знаходимося. Але тут приємно, багато зелені, тому таке, можна сказати, на вулиці будемо щось трішки готувати. Оці оснасточки купив. І надія є, що зловиться, але все рівно я не, знаєте, зазвичай, о, щось там підкупив, все, їду, вже зараз щось зловлю. У мене сьогодні такого є таке, але я вам скажу, що такого сьогодні в мене немає. Я сьогодні просто їду, відпочиваю туди-сюди, а там як буде, так буде. Тому, друзі, не буду е, розкидати, знаєте, мільярд рибалок в одне відео, щоб його можливо було подивитися. А зроблю для вас, друзі, нове відео. Надіюсь, що там будуть якісь результати і можна з вами буде трішки поділитися, похвалитися цим класним результатом. Тому до зустрічі у наступному відео.